Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо. Житомир, вогонь в небі Житомира, горить літак. Вибухи в тому числі лунали на Львівщині та Житомирі. Цього ранку було відносно спокійно, лише тридцять дронів. Також надпотужний вибух в Умані. Пишуть про розмінувальні роботи в Житомирі, нанесли удари по ешелонах на залізниці. Постраждалих немає. Цими атаками Кремль пробує прощупати нашу протиповітряну оборону критичних об'єктів. Як пишуть телеграм-канали, багато дронів збивали. Втім, на жаль, вибухи пролунали такі, як від прильотів. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують про і пуски балістичних ракет, які збила система П П О, летіли по Житомиру. Балістику помітили не так швидко, як би хотілося. Паралельно з цим тривога лунала по всіх прикордонних районах Росії та Білорусі. Зокрема, надпотужний вибух пролунав на аеродромі Бреста. Телеграм-канали пишуть про те, що горів місцевий військовий аеродром та база після прильоту двох невідомих об'єктів. На цьому аеродромі розміщувались ракетчики з Р Ф, які кошмарили нашу столицю та прикордоння. Більше не будуть, коротко пише телеграм-канал Топор Помсти. Що ж, за словами Киричевського, самі по собі ракети не можуть прискорити наступальні чи контрнаступальні дії, оскільки значну роль в цьому процесі грає обстановка на землі. Ракети – це не той інструмент, який може прискорити темпи наступу. Коли говорять про повільний контрнаступ, то проблема в тому, що росіяни добре окупалися, пояснив він. Водночас, на думку Киричевського, українські військові могли б застосувати ракети шістсот кілометрів Атакамс для ударів по російських штабах, командних пунктах. Наприклад, під Покровськом вистачить і ста двадцятикілометрових ракет Атакамс, де зараз намагається наступати Р Ф, або ж на інших напрямках. Атакамс нам зараз потрібні якраз для того, щоб обробляти штаби і командні пункти росіян. Якщо говорити про наш випадок, то Зе Ес У вперше використали Атакамс для удару по аеродрому і зробили це успішно. Навіть американці не били ними по аеродромах, додав експерт. Однак важливим питанням, за словами Киричевського, є те, скільки цих ракет отримала українська армія, адже в ЗМІ говорять про декілька штук, а не про десятки. Саме від кількості ракет, як наголошує експерт, залежить, де та як їх будуть застосовувати. З одного боку, можна малювати інфографіку з орієнтовною дистанцією ураження, але насправді все залежатиме від того, скільки ракет нам дали. Бо якщо нам дійсно дали кілька ракет, то немає сенсу говорити, що ми зараз продавимо всю російську авіацію і вона перестане літати, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.